Ось дивіться, елемент Максіону. Дивіться, як його час.
Це вже поламаний, ми його вже використовували.
Так, це ми його вже ламали, ламали, і все одно він цілий, і все одно він буде генерувати. Навіть у такому стані. Тут є плюс-мінус. От потім візьмемо е- вольтметр, тестер, так, вийдемо на сонечко і покажемо, що тут досі є напруга. І це елемент SunPower. А ось дивіться, елементи звичайної сонячної панелі. Полікристал, монокристал, ну, звичайні панелі. Він дуже крихкий.
SunPower.
А SunPower, він ось весь, весь в тріщинах. Ну і взагалі його на колір, якщо подивитись, він матовий.
Але він не ламається.
Це справжній намазний кремній зверху.
Перламутровий.
А з нижньої частини це мікросхема, по якій вже тече струм е- і є напруга на ньому. Ось чим відрізняється звичайна сонячна панель від панелі SunPower Maxeon. Це небо і земля, це Lanos і Tesla. Їх навіть важко порівнювати. Ось звичайні елементи, вони крихкі. Якщо, наприклад, там панелька якось деформувалась, і тоді сели в звичайних панелях вони тріскаються, ламаються, ну і в принципі панелька починає виходити з ладу. Чого не скажеш про SunPower Maxeon?
Замовляйте будь-які панелі SunPower у нашому магазині. SunPower гнучка панель на п'ятдесят ват три тисячі п'ятсот гривень. SunPower на сто ват, також комірки Maxeon, коштує шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. SunPower Maxeon потужністю чотириста п'ятдесят ват дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Замовляйте в нашому магазині, телефон знизу.